Привіт! Якщо ви добра людина, яка постійно потрапляє в токсичні стосунки і не розумієте, чому так взагалі відбувається, це відео дасть вам болючі, але необхідні відповіді. Чи знайомо вам таке? Ви турботливі, чуйні, завжди готові допомогти, але чомусь поруч з вами опиняються люди, які вас використовують, або принижують, або емоційно знущаються. І сьогодні розберемо сім основних причин такого явища. Готуйтеся, буде нелегко, але дуже важливо. Отже, причина номер один. Ви шукаєте виправдання поганій поведінці. Добрі люди мають таку фатальну схильність. Вони завжди шукають пояснення токсичній поведінці партнера. Можуть бути такі типові виправдання, звучать так. Він просто втомився на роботі в той час, коли він кричить на вас. Або у неї було важке дитинство, коли вона вас принижує. Або він не вміє виражати емоції, коли він вас просто ігнорує. Вона просто ревнує або любить, коли контролює кожен ваш крок. І таке це може бути небезпечно, і ось чому. Токсичні люди швидко розуміють, що ви готові виправдати будь-яку їхню поведінку. Вони можуть поводитися все гірше і гірше, знаючи, знаючи, що ви знайдете пояснення. Якщо ви впізнаєте ці паттерни, поставте лайк, це покаже мені, що ця тема важлива. Причина номер два. Ви плутаєте співчуття з любов'ю. Це така одна з найпоширеніших помилок добрих людей. Вони бачать пораненого партнера і думають, що це любов. Це може виглядати наступним чином. Партнер розповідає про своє складне дитинство, і ви відчуваєте співчуття. Він каже, що всі його кидали, і ви хочете бути винятком. Вона плаче, що ніхто її не розуміє, і ви намагаєтеся зрозуміти. Він говорить, що тільки ви можете його врятувати, і ви відчуваєте себе особливою. Але справжня любов – це коли людина робить ваше життя кращим. І якщо ви постійно намагаєтеся когось рятувати, це не любов, а співзалежність. Одна моя клієнтка вийшла заміж за алкоголіка, бо пожаліла його після розповіді про важке дитинство. І п'ять років намагалася його вилікувати. І тоді, тоді вона тільки зрозуміла, що він не хоче лікуватися.
Причина номер три. Ви панічно боїтеся, боїтеся конфліктів. Добрі люди часто виростають в сім'ях, де конфлікти були болючими або небезпечними. І тому в дорослому житті вони уникають будь-яких сварок. Е, і ось це може виглядати так. Партнер порушує ваші межі, і ви мовчите. Він поводиться неприпустимо, і ви намагаєтеся його зрозуміти, чому він так поводиться. Вона вас принижує, і ви думаєте, краще просто не сваритися. Виникає якась проблема, ви поступаєтеся своїми інтересами. І токсичні партнери це швидко зчитують, починають використовувати ваш страх для своїх якихось маніпуляцій. Вони знають, якщо погрожувати скандалом, ви просто здасте свої позиції. Було таке, що клієнтка дозволяла своєму чоловіку витрачати всю зарплату на азартні ігри, бо він влаштовував істерику кожного разу, коли вона намагалася взагалі обговорити оце питання. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб дізнатись більше про здорові стосунки і підтримати мій канал. Причина четверта. У вас низька самооцінка під маскою доброти. Такий парадокс зовні: добрі люди виглядають сильними та турботливими, але всередині часто не вірять у власну цінність. Всередині себе такі люди думають, краще вже такі стосунки, ніж самотність. Або, може, я справді нічого кращого не варта. Або, принаймні, він зі мною. Бо якщо я буду ідеальною, він зміниться. Чому це приваблює токсичних людей? Вони інтуїтивно відчувають вашу невпевненість і розуміють, що ви не будете вимагати поваги до себе. Токсичні партнери шукають саме таких людей, тих, хто буде терпіти неповагу і вважати, що заслуговуєте лише на таке. Причина п'ять. Ви маєте синдром рятівника. Багато добрих людей підсвідомо притягують до зламаних партнерів, яких можна начебто полагодити. Вас приваблюють люди з проблемами. Ви вірите, що можете когось змінити. І думаєте, якщо я буду досить любити, він стане кращим. Ваша самооцінка залежить від того, чи вдалося когось врятувати, наприклад, партнера.
Але жорстка правда полягає в тому, що люди змінюються тільки тоді, коли самі цього хочуть. Ваша любов, доброта і жертви не змінять того, хто не готовий взагалі змінюватися. Причина шоста. Ви не вмієте розпізнавати червоні прапорці. Добрі люди часто ігнорують ранні ознаки токсичності, пояснюючи їх по-своєму, по-доброму. Наприклад, надмірні ревнощі пояснюють тим, що людина дуже любить. Контроль ваших контактів означає «хоче проводити зі мною більше часу». Швидке зближення – ось нарешті знайшов свою людину. Критика вашого зовнішнього вигляду може означати, що а, ну він хоче, щоб я була кращою. Ізоляція від друзів – ми самодостатня пара. Але реальність така, здорові стосунки розвиваються поступово, з повагою до ваших меж і минулого. Якщо цей контент, контент корисний, поділіться відео з друзями. Причина сьома. Ви даєте занадто багато і занадто швидко. Добрі люди схильні одразу показувати всю свою прихильність, всю турботу і готовність жертвувати. Як це виглядає? Наприклад, на першому побаченні розповідаєте всі свої таємниці. Або через тиждень знайомства вже готові допомагати з усіма проблемами. Через місяць живете разом або позичаєте гроші. Ставите партнера на перше місце, забуваючи про себе. Чому це взагалі небезпечно? Токсичні люди швидко розуміють, що можуть отримати від вас максимум за мінімальних зусиль з їхнього боку. А як же себе захистити? Перше, встановіть стандарти. Визначте мінімальний рівень поваги, який ви готові прийняти. І не поступайтеся цими стандартами. Друге, спостерігайте за діями, а не словами. Токсичні люди вміють красиво говорити. Дивіться, як вони взагалі поводяться, а не те, що вони кажуть. Третє, не поспішайте. Здорові стосунки потребують часу. Якщо хтось тисне на швидкість, це червоний прапорець. Четверте, зберігайте своє власне життя, не відмовляйтеся від друзів, хобі, цілей, просто заради стосунків. П'яте, довіряйте інтуїції. Якщо щось здається дивним, воно, скоріш за все, дивне. Пам'ятайте, ваша доброта – це дар, а не слабкість. Але доброта без меж стає дозволом використовувати вас.
Ви заслуговуєте на партнера, який насправді цінує вашу доброту, а не користується нею. На того, хто робить ваше життя кращим, а не складнішим. Напишіть у коментарях, яка з причин зачепила вас найбільше. Чи впізнали ви себе в цих паттернах? І справжня любов не вимагає жертв з вашого боку. Здорові стосунки – це коли двоє дорослих людей роблять одне одного щасливішими. Дякую за мужність дивитися правді в очі і до зустрічі в наступному відео.